Кривава сутичка з трагічним кінцем. В Ужгороді на жінку та її собаку напав пес. Від отриманих травм маленька такса загинула на місці. Саму жінку забрала карета швидкої.
Ось саме тут сталася ця кривава сутичка, котра коштувала життя собаки і здоров'я жінки.
Діагноз у старенької невтішний – укушені рани обох кистей та лівого передпліччя. Проте, окрім фізичних травм, бабуся отримала і психологічні, адже пес, який помер на руках у власниці, був як член сім'ї.
Я гуляла утром с собачкой, с таксой. Возвращалась с прогулки, остановилась у кодового замка набрать номер и зайти домой. И с левой стороны выскочила разъяренная собака, схватила собачку. Я попыталась вырвать ее, собака и меня покусала, и потом разорвала полностью собаку насмерть. Я взяла собаку на руки, и та набросилась на меня, повредила мне левую руку от локтя и до пальцев, и на правой руке кисть, где зашивали, швы мне делали. Теперь я прохожу лечение от сказа.
Син постраждалої твердить, що собака, який нещадно напав, має власницю. На його думку, цю жінку видно на камері відеоспостереження. Пан Дмитро, коли почув скавучання собаки, вибіг на допомогу, але було вже запізно.
А навіть більше, ніж свідок, тому що безпосередньо я і відігнав вже ту собаку. Але вже було занадто пізно. Занадто пізно для нашого песика, який просто, ну, я думаю, що він вмер безпосередньо на руках, ну, від отриманих травм. У нього був зламаний хребет, випотрошені всі внутрішні і так далі. Ну, жахливе, звісно, видовище, але ну. А маму, да, маму покусав той самий пес, і ми вимушені одразу були викликати швидку допомогу. Ну, там, ну, оказали належну медицинську допомогу і так далі.
За словами пана Дмитра, власниця пса, який напав на його маму, живе неподалік вулиці Легоцького. Жінка постійно ходить у місцевий супермаркет, а її собака зазвичай без повідка та намордника.
Я практично впевнений, що ця собака живе в районі вулиці Легоцького, тому що ми її бачили декілька разів, і ця жінка, тобто хазяйка, вона ходила за продуктами в Велмарт, собака завжди її супроводжувала, завжди без ошейника і без намордника, звісно. Ну, якби було хоч щось, то цієї трагедії, я думаю, що не сталося.
Собаку поки що не ідентифікували, тому родичі постраждалої просять допомогти знайти пса, аби все ж таки дізнатися, чи хворий він на сказ, бо від цього залежить подальше здоров'я потерпілої. А поки жінка має ходити включно до квітня на регулярні перев'язки.